У час війни, коли ворог щодня знищує інфраструктуру України, професійна освіта набуває особливого значення. Саме вона є фундаментом майбутнього відновлення країни. Один із таких осередків фахової підготовки – Луцьке вище професійне училище.
Наш навчальний заклад у зв'язку із новим проєктом про професійно-технічну освіту буде перейменовано у Луцький професійний коледж технологій та сервісу. У нашому навчальному закладі створена потужна навчально-матеріально-технічна база. Це лабораторії, три надсучасних навчально-практичних центри, це майстерні, які можуть підготувати і які близько наближають наших дітей, наших здобувачів освіти під час проведення практики до умов на виробництві.
Вже традиційно у навчальному закладі організували День відкритих дверей. Здобувачі освіти ділилися досвідом та розповідали про свої професії. Ось ці дівчата, до прикладу, у майбутньому хочуть бути кухарями-кондитерами.
Професія кухара-кондитера мені подобалася ще з малечку. Я дуже хотіла робити свої десерти, пробувати щось нове. Це як спосіб мого самовираження. Я дуже захоплююсь тим, що роблю, і я намагаюся все зробити до ідеальності. Хочу бути хорошим кондитером, який зможе пробувати щось нове і вкладати якісь нові смаки в цю професію.
У професії кухар-кондитер мені дуже подобається експериментувати, створювати щось нове, цікаве, яке буде приносити задоволення не тільки моїм, а також друзям, рідним.
Про переваги навчання у цьому закладі розповів і третьокурсник Роман Тижук, який опановує фах верстатника широкого профілю.
Е, Професія потрібна, професія охоплює чотири групи верстатів, такі як токарні, фрезерні, сверлильні і шліфувальні. Е, Професія потрібна в всіх сферах життя, від машинобудування, дрібної промисловості. В загальному професія зараз дуже потрібна в такий час. Зараз у нас буде відкриватися новий навчально-практичний центр сучасних технологій обробки матеріалів. Нові верстати привезені, привезені також верстати з числовим програмним керуванням.
Луцьке вище професійне училище уже п'ятдесят дев'ять років готує спеціалістів для промисловості, транспорту, торгівлі та громадського харчування. Тут можна здобути професію верстатника широкого профілю, електромонтера, кухаря, кондитера, бармена, офіціанта, електрозварника, оператора з обробки інформації і програмного забезпечення, слюсарів колісних транспортних засобів та механоскладальних робіт маляра. Освітній процес у цьому професійно-технічному закладі освіти забезпечують понад шістдесят досвідчених викладачів і майстрів. А ще колектив училища та його вихованці активно долучаються до волонтерських і благодійних ініціатив, демонструючи патріотизм не лише словами, а й справами.
Ми з училищем працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Діти проходили у нас практику в нашому закладі.
І з того часу вони завжди нам допомагали робити е, смачненьке для воїнів, і що було тоді АТО. Е, З повномасштабного вторгнення е, почали е, збирати кошти, робити пакуночки діти. Ми співпрацюємо дуже тісно і давно, це надійні е, наші партнери. От, їхні е, учні дуже багато на передовій, багато загинувших.
День відкритих дверей ще раз довів: Луцьке вище професійне училище – це місце, де не лише навчають професії, але й виховують патріотів української держави.